Ми приїхали з села Дудчан. Ми дуже вдячні допомоги нашим волонтерам «Серце Української Нації» і Лелека К Р за щиру їхню допомогу, підтримку, що допомагають нам, переселенцям, в таку тяжку хвилину. Не відмовилися від нас. Дуже це щиро вдячні.
Мене звуть Дар'я, я мешканка села Дудчан. Дуже благодарна фонду «Серце Української Нації» за їх допомогу. Щиро вдячна за те, що вони допомогли нам, не залишили нас у таку скрутну хвилину. Я дуже вдячна.